Голосний шкільний дзвінок всіх покликав на урок, тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаймо. Тема нашого сьогоднішнього уроку – наш символ і оберіг Василь Скуратівський, «Калина». Артику... Виконаємо артикуляційні вправи. Витягніть губи трубочкою, зімкніть губи, покажіть губами букву О, оближіть губи, зробіть язичком рухи маятника. Спробуємо попрацювати над скоромовкою. Спочатку читаємо повільно. Виделкою Вова вареники їв, а Вітя водиці з відерця відпив. Поставте відео на паузу та прочитайте декілька разів, щоразу пришвидшуючись. Пригадайте, що ви знаєте про калину. Калина росте в лісі, на берегах річок, при дорозі, у дворах. Навесні вона зацвітає білим цвітом, восени ягоди калини червоніють, а після першого морозу стають смачними. Калина – цілюща рослина. Відвар плодів калини з медом виліковує застуду, кашель. Калина – символ України. Спробуємо виконати читацьку розминку. Прочитаємо слова правильно, поставивши наголос. Улюблені, козацького, символізує, Хмельницького, насамкінець, з давніх давен, оберіг, дбайливо, накличете, заморозки, гетьман, полководець. Прочитайте ще раз самостійно. Спробуємо знову ж таки навчитися читати скоромовку. Ганни Чубач. Дві лелеки пролітали і на липі спочивали. Як лелеки полетіли, липа вслід їм шелестіла. Познайомимося з письменником Василь Скуратівський. Василь Тимофійович Скуратівський – це український народознавець, письменник, видавець. Один із перших у новітній Україні видав народознавчу книгу «Берегиня». Сьогодні ми опрацюємо оповідання Василя Скуратівського «Калина». Майже в усіх народів є улюблені рослинні символи. У канадців – клен, у росіян – береза, а в нас верба і калина. Правду каже прислів'я, без верби і країни немає України. З давніх давен наш народ оспівував калину в піснях. Хто не знає відомої козацької пісні «Червона калина» часів Богдана Хмельницького. У цій пісні калина символізує дух боротьби за волю і щастя України. Гей у лузі червона калина, гей-гей похилилася, а ми тую червону калину гей-гей та піднімемо, а ми ж свою славну Україну гей-гей та розвеселимо. Чи не тому так дбайливо охороняли й доглядали у народі калину? Дітям, аби ті не ламали цвіту, казали: не ламайте калину, бо накличете мороз. Справді, калина цвіте на сам кінець весни, коли вже відходять заморозки.
Дітки, Богдан Хмельницький – це гетьман України, полководець і державний діяч. Символізує – це значить показує, передає. Спробуйте, будь ласка, розгорнути підручник на сторінці п'ятдесят два та самостійно прочитайте текст. Дайте відповіді на питання, що нового ви дізналися? Перегляньте ще раз текст мовчки і про що б хотіли б запитати. Знайди абзац, в якому є прислів'я. Які слова написані з великої букви? Що вони означають? Поміркуйте разом. Чому наш народ оспівує калину? Які ви знаєте пісні, вірші про цю рослину? Прочитайте пісню «Червона калина». Які інші символи нашого народу ви знаєте? З верби і калини нема України. Поміркуйте разом, які інші символи нашого народу ви знаєте. Верба – ще один символ нашого народу. Верба – це символ весни, пробудження, природи. Зацвіла верба, прийшла весна. Котики верби – то перші квіти на нашому столі, в нашій оселі. Вербу висаджували на городах, біля ставу, річки. У народі кажуть, де верба, там і вода. Тому криниці копали, де росте верба. Вишиванка – оберіг. У, виши... у українців є давній красивий символ вишиванки. Вишиті рушники, скатертини, на кожній вишиванці свій узор, різні кольори, які передають різний смисл. День вишиванки, поки ще неофіційне, відносно нове народне свято, покликане з е, сприянню єдності, е, культурного і відродження всього багатонаціонального українського народу. Воно відзначається в третій четвер травня. Дякую вам за увагу. На цьому урок закінчено.